Привіт усім! Макс на зв'язку. І поруч зі мною мій друг Федір. Сьогодні ми зануримося в захопливий світ браги, яку ми поставили разом з вами у попередньому відео. І якщо всі зірки зійдуться, разом з вами ми дістанемося до магії дистиляції.
Ну що, готові зазирнути в нашу брагу? Перша доба бродіння пролетіла в один момент. Пінний капелюх вже покинув нас, але залишив свої сліди на стінці.
Федіре, це ознаки бродіння нічних пригод нашого первака.
<laughs>
Ці бульбашки, що ми бачимо, вони ніщо інше, як вуглекислий газ, який дріжджі з радістю виділяють, перетворюючи цукор на щось, значно цікавіше, ніж цукор.
І не забуваємо про аромат. Якщо запах приємний і нагадує нотки шампанського, значить наші мікроскопічні друзі працюють без вихідних.
Так і є, пахне шампанським. Залишайтеся з нами, адже вже... <laughs> Залишайтеся з нами, адже вже завтра ми продовжимо наш екскурс в бурхливі хвилі браги і перевіримо і колір, і запах, і переконаємося, що все йде за планом.
Якщо ви думаєте, що самогоноваріння – це суцільна серйозність, то тут ми, щоб додати трохи перцю. Не пропустіть, адже буде не тільки корисно, але й весело.
Так, друзі, сьогодні другий день нашої пригоди з Брагою. І хоча це буде коротенько, але ми мусили поділитися новинами.
Погляньте на це. Бродіння йде повним ходом. Ви можете бачити, що брага активно дихає і вже завтра чекає на наступні кроки.
Саме так, вже завтра ми плануємо перейти до наступної фази, до переливання і дистиляції. Тому саме цікаве ще попереду.
Так що тримаємося, друзі, буде гаряче, обіцяємо.
Друзі, ну що, третій день наступив, я вже зачекався.
Не гарно. Ще раз. Ще раз перезнімаємо.
Сьогодні ти актор.
Добре. <laughs>
Що, друзі, третій день наступив, я вже зачекався, чесно кажучи, але до сих пір маю сумніви, чи ця брага вже вибродила, чи ні. Федір, ти як гадаєш?
А що гадати? Давай перевіримо.
А як?
Давай закинемо ареометр для цукру і побачимо, скільки воно збродило.
Ну, давай. Ого.
Щось я не можу його знайти.
Потонув.
<laughs> Потонув. Ну, сюрприза не сталося.
Походу, збродило.
Сюрпризу не сталося.
Тож будемо готувати перегонку.
Так. Так.
Супер. Федір, дивись, що я знайшов.
<laughs>
Думаєш, поміститься?
Я думаю, що вистачить. Брага збродила. Давайте займемося перегонкою.
Апарат серйозний.
Апарат дуже серйозний.
Має поміститися.
Так.
Стартуємо, друзі.
Збираємо наш апарат. Федір, маринуй шашлик. Скоро буде свято. За 3 дні. А це наш мідний шолом. Він прибирає зайву сірку і робить дистилят надзвичайно смачним і м'ягеньким. Трохи міді для самогонки ніколи не завадить. Ми використовуємо шолом, хтось використовує регулярну призматичну насадку Панченкова, хтось використовує спіральну насадку. Але мідь – це важливо. Ось і зібраний наш чудовий апарат. Хоч він і виглядає як професійний, насправді він не дуже складний. Він складається з перегонного кубу, шолому, дефлегматора, поворота та охолоджувача. І далі ми маємо невеличкий папугайчик чи папужку, в якому ми зможемо виміряти міцність отриманого дистиляту. Нижній термометр демонструє нам температуру браги в кубі. Ми знаємо, чи вона закипіла, чи ні, яка її температура. І у нас є верхній термометр на вершині колони, який показує нам температуру парів спирту, які ми збираємося збирати і конденсувати в холодильнику. Федір, ми вмикаємо нагрів на повну потужність, стартуємо і готуємося зібрати голови. Ми розрахували, що нам треба зібрати 270 грамів голів.
Ми можемо перегнати ту брагу на будь-якому апараті, і результат вийде такий самий.
Тепер почекаємо хвилин 40, поки вона нагріється, і почнемо збирати голови. Ну що, апарат зібрано, брага гріється, і ось-ось почнемо відбирати голови. Федір, що нам треба зробити далі?
Нам треба встановити ареометр
А навіщо?
для того, щоб вимірювати градусність в струї.
Окей, будемо дивитись на міцність в струмені і відбирати голови. Але головне, не в кожного є ареометр, не в кожного є папушка. Але ми можемо це робити за рахунок того, що ми починаємо збирати наші голови крапельно. От треба так відрегулювати вашу дистиляційну систему, щоб голови йшли по 2-3 краплі за секунду, не швидше. Федір, подивись, перші краплі пішли. Ми починаємо збирати наші голови. Смердючі?
Смердить ацетоном страшенно.
Фу, жах. Це не бажано пити ні в якому разі. Федір, поки ти десь ходив, ми вже відібрали голови. Треба їх, визначити, чи вони ще смердять, чи ні. І після того починати збирати тіло. Як на мене, запах вже досить чистий. Тому я не чую запаху ацетону. Я думаю, що ми можемо сміливо переключатись на збір тіла.
Я погоджуюсь з тобою, Макс. Можна збирати тіло.
Погнали!
Погнали.
А що будемо робити з головами?
Можемо розтопити камін, посмажити шашлику.
Але пити це ні в якому разі не треба.
Від цього сліпнуть.
Тому ми в окулярах.
Так.
Ми відібрали наші голови, і тепер, Федір, прийшов час почати збір тіла. Саме це, раді чого ми тут зібрались, по суті. І чим ми 3 дні з тобою вже займаємось.
Ой, давайте поміряємо градусність в струмені.
До речі, дуже цікаво. Скільки ж ми маємо?
Ми маємо 82 градуси.
Па! Супер!
Супер, це те, що ми очікували.
Так. Все, тепер збираємо наше тіло. Федір, ну що, пройшло 3 години, і я бачу, що у нас вже досить непоганий результат.
Але щось трошки мало вийшло.
Так давай міцність перевіримо, може треба розбавити потім.
Йо-моє. 75 градусів.
Так це ж клас. Я думаю, що треба фінішувати цей процес.
Так, зупиняємо.
А то ще й хвостів нахапаємось.
Зупиняємо. Оп.
Все? Дуже просто. Вимкнув.
Так, міцність в струмені ми закінчили на 60%. І це чудовий результат, я тобі скажу.
Дякую, дякую. Я теж на це розраховував. Злиємо вміст папушки. Такі 75?
75. Ну, 74.
А хто Спочатку ми його розбавимо.
Ну, давай розбавимо.
Ну, я не люблю пити 75-градусний, я хочу 40-градусний. Тепер маємо розбавити наш отриманий дистилят до питної міцності. Федір, проасистуй мені.
Ще раз. <laughs>
Розбавляємо наш отриманий чудовий дистилят до питної міцності в 40 градусів. По розрахункам, нам знадобиться приблизно 4 літра води. І ми зараз це перевіримо. Вуаля! 9 кг цукру перетворились на 9 літрів чудового 40-градусного алкоголю. І це все завдяки дріжджам Первак.
Тож скільки святкувати з тим можна? Напевно, що дуже довго.
Та, тут є над чим попрацювати, щоб ого, результат.
Турбодріжджі Первак. Я посміхнувся, як той дідушка на мемах, знаєш, вимучений.